На початку лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на першому конгресі українських націоналістів у Відні було створено Організацію українських націоналістів. У той час Галичина входила до складу Польщі. Своєю метою організація проголосила відновлення української самостійної соборної держави на всіх українських етнічних землях. Керівним органом був провід українських націоналістів на чолі з полковником армії У Ен Ер Євгеном Коновальцем. Організація спрямувала свою діяльність головним чином проти польської влади, що запровадила на українських землях дискримінаційну політику і розглядалася українцями як окупаційна. Українська військова організація влаштовувала акції саботажу на території Галичини і Волині, політичні вбивства польських урядовців тощо. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році бойовики ОУН провели найгучніший терористичний акт – вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Терорист, який виконав завдання Григорій Мацейко, зміг емігрувати до Латинської Америки. Дехто з організаторів акту переховувався на території Німеччини. У відповідь тисяча дев'ятсот тридцятого року польська влада з надзвичайною жорстокістю здійснила так звану пацифікацію, котра багато в чому визначила долю польсько-українських відносин на найближчі часи. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році польська влада заарештувала і засудила до страти, яку згодом замінила на довічне ув'язнення, Степана Бандеру, Рико Ярого, Миколу Лебедя, Дарію Гнатківську, Романа Шухевича. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році агент ен ка ве ес Судоплатов вбив у Роттердамі провідника ОУН полковника Євгена Коновальця. Відтоді ОУН втратила єдність. Вирішальну роль у конфлікті відіграла проблема української співпраці з німцями, яку по-різному бачили старші і молодші члени ОУН. Компромісу вони не дійшли і незабаром утворюються фактично дві фракції ОУН – мельниківці на чолі з Андрієм Мельником і бандерівці, очолювані Степаном Бандерою. Конфлікт між ними пережив війну і триває досі. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька армія розпочала війну проти ес ер ес ер, а тридцятого червня у Львові ОУН на чолі з Бандерою проголосила створення Української самостійної держави, доручивши формування уряду Ярославові Стецьку. Підтримку акції доручили батальйонам «Нахтігаль» під командуванням Романа Шухевича і «Роланд» під командою майора Євгена Побігущого. Реакція німців остаточно розвіяла всі ілюзії ОУН щодо можливості порозуміння. Степана Бандеру і Ярослава Стецька заарештували і депортували до Берліна, а звідти до концентраційного табору Заксенгаузен, де вони перебували до вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вбито або ув'язнено було також багатьох інших бандерівців. Братів Степана Бандери Василя та Олексу кинули до Освенціму, де вони загинули у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Керівником бандерівців до тисяча дев'ятсот сорок третього року став Микола Лебедь.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року бандерівці переходять у підпілля і розпочинають підготовку до збройного опору німцям. Мельниківська ОУН засудила радикалізм Бандери у питанні проголошення державності і схилялася до більш гнучкої політики. Мельниківці сформували у Києві Українську національну раду та видавали газету «Українське слово», однак німці ліквідували і це націоналістичне угруповання. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року членів ради було заарештовано і частину з них страчено у Бабиному Яру. Сам Мельник до січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року перебував під домашнім арештом у Берліні, а потім у концтаборі Заксенгаузен. У травні тисяча дев'ятсот сорок другого року рішення про боротьбу з німцями приймає і Мельниківська ОУН, і вже в червні загони мельниківців починають діяти в районах Луцька, Почаєва, Кременця, Ланівців. Восени тисяча дев'ятсот сорок другого року створено Українську повстанську армію для боротьби з німцями і радянською армією. На Волині і Поліссі починають діяти збройні загони ОУН, а також Поліська Січ під проводом Тараса Бульби-Боровця. Спираючись на мережу ОУН Степана Бандери, створення збройних загонів УПА на північно-західних землях України набирає масового розмаху. Переговори між Боровцем і бандерівцями призвели до компромісу, який, однак, бандерівці порушили. сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, як стверджує у мемуарах сам Боровець, бандерівці роззброїли формування його і мельниківців. Частину польових командирів розстріляли, сам Боровець втік до Варшави, де німці заарештували його і кинули до концтабору. Слід зауважити, що ОУН і УПА – це різні речі. УПА – військова організація зі своїм уставом і командуванням. В УПА було багато членів інших партій, а також безпартійних, тож абревіатура ОУН-УПА позначає не єдину організацію, а союз двох окремих формацій. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року головний провід ОУН-УПА очолив Роман Шухевич на прізвисько Тарас Чупринка. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках збройні загони УПА становили значну військову силу. За німецькими даними, у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до УПА входило шістдесят тисяч озброєних вояків. Загони повстанців діяли на території, яка охоплювала близько ста п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів. Відомий дослідник історії і діяльності УПА Петро Мірчук стверджує, що в хвилі приходу більшовиків на західноукраїнські землі кількість бійців УПА, за деякими даними, доходила до вісімдесяти тисяч українців і двадцяти тисяч чоловік інших національностей.